З дві тисячі дванадцятого року Києво-Святошинська районна держадміністрація здала дане озеро Ар'єву Олегу Юхимовичу в оренду на двадцять п'ять років. Е, До цього часу, до минулого року, е, не знаю.
А хто він такий був?
Ну, являється жителем, хто там, чи підприємець, чи хто, не можу вам сказати. Е, Він взяв це озеро, водний об'єкт е, загальнодержавного значення, дане озеро взяв в оренду на двадцять п'ять років. До минулого року тут було озеро, люди приходили, купалися, риболовили. В минулому році, десь в жовтні місяці, в жовтні місяці його висушили. Висушили, е, всі стверджували, сільська рада, депутати стверджували, що будуть здійснюватися о- очисні роботи, тому що мул, все потрібно, скажімо так, озеро вичистити. Ну, це було б добре, але почали е, е, жителі е, скаржитися, що вивозять пісок. Вивозять пісок, і є фотографії, де машини, де трактор грузять пісок і просто вивозять пісок. Знов на запитання го- сільському голови, все ж таки, що там робиться, він нам до недавнього часу все ж відповідав, що там здійснюється робота. От навіть вони табличку недавно повісили «Поліпшення екологічного стану». До цього таблички я не бачила. Як указано, один рік, з якого часу цей рік, не зрозуміло теж. Е, Але недавно пройшли громадські слухання у нас. І як з'ясувалося на громадських слуханнях, е, хочуть зменшити прибережну зону даного озера до двадцяти п'яти метрів і хочуть, е, є детальний план на забудову. Це буде не висотні е, м, бу- будинки, це буде, знаєте, котеджне таке містечко. Але ми тепер всі зрозуміли, для чого було здійснення висушення озера. На озері там проводяться будівництва, е, там є фундамент. Е, Ми написали відповідні скарги до прокуратури, приїжджали, приїжджав прокурор, е, зняв е, фото-відеозйомки, все зафіксували і буквально з дванадцятого нуль шостого відкрили кримінальну справу з- по статті «Самовправство». Зараз вони направили всі постанови екологічній службі, водним об'єктам, санепідемстанції для того, щоб е, створити комісію і з'ясувати все-таки, з якою ціллю і навіщо було висушене дане озеро. Люди скаржаться, звісно, е, жителі, тому що Немає де купатися, немає де відпочивати, нема куди дітей привезти і пориболовити немає. У нас всього три водних об'єкта на території села і вже залишилось два.
Скажіть, будь ласка, як е, цю ситуацію з озером цим коментує голова сільської ради?
Голова сільської ради стверджує, що там ведуться очисні споруди. Ой, очисні роботи, і там мул, і там, ну ви ж бачите, трава росте, пісок уже вивезли частково. Де мул і чому не запускають воду, чому немає ні трактора, ні машини, які б здійснювали якісь роботи, це поліпшення, да, як вони написали, поліпшення екологічного стану. Ніхто нічого не здійснює, просто висушили і воно так і стоїть.
Скажіть, будь ласка, а ви особисто бачили цей проект майбутньої забудови котеджного містечка?
Так, була презентація в школі. Хто забудовник, не з'ясувалося, тому що замовником всієї проектної документації є сільська рада. Тобто забудовник не прийшов свій проект, не представив, представляв інститут, який розробляв даний проект. Тобто, хто є забудовником і чия це ідея, ніхто не знає. Ми, ми направляли дуже багато скарг і в Києво-Святошинську Р Д А, і приїжджала до нас Мирослава Михайлівна особисто, ми її фотографії показували, і е, казали, якби, е, оскільки це ж Києво-Святошинська Р Д А е, дала дозвіл е, здати в оренду даний об'єкт, це ж ви та структура, яка повинна безпосередньо контролювати, що з даним водним об'єктом. Ну, вони разом спільно попрацювали з прокуратурою і направили скарги теж на прокуратуру, і на підставі цього прокуратура відкрила кримінальну справу. Зараз я направила додатковий лист Києво-Святошинської Р Д А, щоб е, з таким орендодавцем просто розірвати договір оренди, щоб прийшла нарешті людина добросовісна, яка б могла запустити озеро, і люди могли, від, так як і раніше, відпочивати і проводити свій досуг.
Вже є сьогодні е, забудови прибережної частини цього озера?
Ну, за моєю інформацією, і, в принципі, ми разом з прокурором, який сюди приїжджав, все це фіксував. Далі в кінці цього озера є фундамент. Що за фундамент, труби лежать, фундамент, що за будівництво, хто його проводить і надавався лі дозвіл сільської ради. Ми задаємо питання сільської ради. Ви знаєте, що там будується щось, там ідуть забудови. Ні, то не забудови, то приватна власність, то не відноситься до водного об'єкта, до зеркала.
Але ця власність була до початку реконструкції, так званої?
Не було. Поки, поки озеро було, ніяких робіт, відповідно, не здійснювалося. Тому що там чітко видно, що це даний фундамент, він будується на озері. Тобто навіть не на прибережній зоні, на самому от дзеркалі, який повинен був бути до моменту, ну, поки його висушили.